Не можна з чоловіками, які одружені, мати стосунки.
Я пропоную тобі у мене хороші груди, але якби в мене їх не було, я би мечтала про них очень-очень сильно. Анна Алхім – найкращий приклад сильної і незалежної жінки.
Я не хочу про це <laughs> говорити.
Ласка, не може сама її профінансує чоловік. Супер! Таємниця залишається таємницею завжди.
Всім привіт! Ви на каналі DEPAVÁ, і сьогодні в нас рубрика «Арома плітки».
Сьогодні з нами Яна і Де?
І Маріна.
<laughs> Сьогодні ми будемо обговорювати всі плітки, відомі сьогодні в медіа. Поїхали!
Так, у нас блогери, шоу-біз, і я пропоную почати з Анічки Алхім. Я думаю, це прізвище знають абсолютно всі. І в нас тут така новина, що у Анічки Алхім з'явився новий коханець, але про це ще ніхто не знає. Знають тільки її підписники зі сторіс. Як тобі взагалі вся ситуація з Костіком?
Анна Алхім – найкращий приклад сильної і незалежної жінки. Тому що так е, іскусно е, обвалити круг пальця чоловіка може тільки Аня Алхім. І нам всім варто цього повчитися в неї.
Ну, але є і інша думка, що не можна з чоловіками, які одружені, мати стосунки.
Яка? А чоловікам можна одруженим мати стосунки з іншими жінками? Поїхали, про це поговоримо.
Я не хочу про це <laughs> говорити. Насправді, я вважаю, у кожного свій вибір. Тобто у чоловіка є свій вибір, у жінки є свій вибір. Просто Анічка бере від життя все. Я не стою ні на її бок, ні на його бік.
Я на стороні Ані Алхім.
Тому
Дівчонки, <laughs> голосуйте, хто за Аню?
головне, що ніхто не на стороні Костіка.
Ну, звичайно, ні.
До речі, в його жінки, котра, ну, жертва всій цій ситуації, вона медійно дуже виросла, в неї дуже багато підписників, і в неї зараз коштує реклама близько ста сімдесяти тисяч за сторіс.
Сто?
Тому
Дівчата, я очень много потеряла.
жінки в цьому конфлікті виграли. І я пропоную ще е, підібрати якийсь аромат для Ані, тому що ми все-таки про парфуми. І я вважаю, що для Анечки чудово підійде, чомусь вона в мене асоціюється з брендом Kilian, а саме з парфумом Vodka on the Rocks. Ну так?
Знаючи колекцію Ані про її парфуми і її смак до таких достатньо терпких, деревних і, і, на мій погляд, смердючих парфумів, для мене це ем, кірка, напевно.
Якщо що, смердючі парфуми – це вся ніша.
Так, ну в тебе Кірка Тізяна Терензі, в мене це Кіліан Водка on the Rocks.
Так.
Поїхали далі. А, наступна новина в нас Квіткова, пані Квіткова, яка досить давно вже розійшлася зі своїм чоловіком.
Так.
А, як його звати?
Микита, здається, так.
Микита Добринін, здається, так.
Вони познайомились на холостяку, і з того часу вони були разом, одружилися і розвелись.
Це, до речі, єдина пара, котра створила сім'ю саме завдяки проєкту «Холостяк».
Ну, таємниця залишається таємницею завжди.
І у Квіткової з'явився новий чоловік, це футболіст. А його ім'я я не знаю, тому що
Якщо я не помиляюся, Олександр, і він менший за неї на рік чи на два.
мені здавалося десь на років десять. Ти впевнена?
Ні, ні.
Скільки Квітковій років?
двадцять п'ять.
Квітковій? Я думала, їй тридцять п'ять.
Так.
Я вибачаюсь, пані Квіткова. Це моя суб'єктивна <laughs> думка. Ну, просто щось я...
Ну, Даша виглядає просто ідеально.
Вона дуже шикарна, так.
Тіло її це, ну, можна собі всім на наклеєчки дівчата і хлопці, всі собі можна як референс взяти для тіла мрії, тому що вона його побудувала з нуля. Це прям вау.
До речі, є така плітка, плітка, <laughs> такі плітки, що Даша використовувала один препарат, дуже відомий для схуднення.
Вона про це сама казала. Це не є таємницею, вона це сама казала на подкасті Маші Єфросиніної, але це було пов'язано з її здоров'ям.
Ти вважаєш... Ага, ну,
Препарат, який використовується, він використовується для людей, у яких є проблеми з цукровим діабетом або інсулінорезистентністю. Тому в неї були ці проблеми, вона його використовувала, їх використовує настільки багато людей, але мало хто про це говорить, а вона мала сміливість про це сказати. Тому для мене це показник роботи над собою із одним елементом Оземпіку. Ось і все.
адвокат бренду пані Квіткової. <laughs>
Даша Квіткова, візьміть мене до себе на роботу. <laughs>
Я вважаю, що це не дуже гарний приклад, коли дівчатам показують шикарне, круте тіло, але там був наявний препарат, тому що дівчата можуть подумати, що це не тільки спорт, не тільки її...
Угу.
що це все ж таки завдяки препарату вона змогла досягти такого тіла.
Я бачила людей, які його використовували, але при тому з тілом їхнім кардинально ніяких змін не було. Для мене це є комплекс, навіть використовуючи цей препарат. Тому, якщо потрібно змінити якийсь стан здоров'я за допомогою якогось препарату, і він виправданий, я рахую, що це абсолютно нормально. Але підтримати таке тіло – це в десять разів важче, ніж просто там зробити собі ін'єкцію і, і на цьому нічого не закінчується. Це великий-великий початок дуже великої роботи над собою. І вона це зробила. Ну, для мене весь бренд Даші Квіткової – це робота маленької, дуже такої ніжної, тендітної дівчини, яка поставила на коліна дуже багато інфлюенсерів, блогерів і змогла підкорити цей ринок, і вона в топі вже другий рік підряд. Тому м- всі ми робимо помилки, всі ми робимо якісь плюси і мінуси, але Вона показник рівня, який вона задала, і дуже мало хто може цьому рівню на даний момент ем, хоча б близько підійти до неї. За такий короткий термін побудувати такий блог, який несе дуже велику смислову нагрузку і не несе нікому шкоди, це достатньо поваги.
Я думаю, про ми можемо зробити окремий навіть випуск про неї, <laughs> тому що там я все зрозуміла. Давай оберемо парфум для Даші Квіткової.
М-м-
Я думаю, це щось легке і дуже квіткове.
Квіткове.
Нехай це буде Versace Bright Crystal. Так, це дуже класичний такий а, аромат, котрий вже десятки років існує, але я думаю, він їй підійде.
Класика, завжди класика.
Такий ненасичений, такий приємний. Він мені з нею асоціюється. У нас наступна новина, і це вже про груди. Про схуднення ми з вами поговорили, давайте про груди поговоримо.
Сісі-пісі, наша тема.
Хто зробив груди?
<laughs>
Ось, буквально в найближчий час, хто це зробив? Це перше в нас Юлічка Верба, вона зробила підтяжку. І друге, буквально на днях, декілька днів тому, зробила переможниця останнього холостяка Інна Белень.
Якірно.
Вона зробила собі підтяжку підборіддя. Це називається ліпосакція підборіддя. І мамопластика, тобто зробила груди, тому що їй вони не подобались. Вона це все викладала в сторіс. Юлічка Верба зробила підтяжку, тому що також їй не подобались її груди після родів. Як ти відносишся до таких трансформацій у блогерів? Останнім часом, до речі, їх дуже багато, ті, хто робить такі операції.
Для мене варто почати з того, хто їх не робить. От мені, давайте назвемо людей, які не роблять пластичні операції. Я думаю, що кожна людина, яка е, починає заробляти достатньо великі кошти, вона починає змінюватися як і розумово, духовно, так і фізично. Тому що в кожного в нас є якісь е, речі, за які ми чіпляємось, і вони нам не подобаються в зовнішності. Я до імплантів, до якірних підтяжок відношусь абсолютно класно, тому що кожен має любити в першу чергу себе. Якщо щось комусь не подобається, будь ласка, змінюйте. На мене ніяк не впливає там трансляція людей, коли вони роблять собі якісь операції. Не знаю, дякувати Богу, в мене хороші груди, але якби в мене їх не було, я би мечтала про них очень-очень сильно.
Ну, от, до речі, <laughs> Сімбочка, вона наступна в нас, вона не робила жодних пластичних операцій.
Принаймні, вона про це не казала.
А, ну, по ній видно, що вона не робила. Вона дос- давно вже в Тіктоці, з малку, мабуть, і по ній видно її всі.
То куди? Їй тільки двадцять чимось років, тож почекай.
А Вербі?
двадцять три, якщо я не помиляюсь.
Ні, Вербі двадцять років.
двадцять два.
двадцять два роки.
двадцять два роки.
Ну, в неї вже є дитина, якщо в неї кожні там маніпуляції з тілом, такі як вагітність, набор ваги, там, зменшення ваги, вони призводять до опускання грудей. І тому, якщо дівчинці це подобається зробити груди, щоб бути впевненою, будь ласка, якщо вона може це сама профінансувати, будь ласка, не може сама її профінансує чоловік, супер! <laughs> Тому для мене впевненість жінки, в першу чергу, я так, ну, для себе бачу, що це її зовнішній вигляд. Якщо для неї важливо підтяжка грудей, всіма руками підтримую.
Ми в жодному разі не засуджуємо жодних своїх трансформацій з тілом, тому що це вибір людини, ми повинні про це пам'ятати. Я пропоную підібрати аромат для верби Юлічки.
Сто відсотків. М.
І от це досить складно. Якщо Алхім, тут зрозуміло, так, водка, рокс, все, <laughs> все досить так квітково також, то для, для Юлі, я думаю, це Шанель, це така класика. Ем, щось із Шанель.
А для мене вона дівчинка, яка поєднує в собі велику силу, велику тендітність і велику е, ніжність по відношенню до свого чоловіка, до своєї маленької дитини. Для мене це Kilian Love by Kilian. Така маленька, солодка якась нотка для Юлі Верби.
Нехай буде так. А хто у нас другий був?
Холостяк, ми мали про холостяка поговорити.
Інна Белень. Ми їй не підібрали аромат. Почекай, почекай. Ми всім героїням підбираємо аромат.
А,
Для Інни давай. Ми для неї підберемо Франк Букле Кокаїн. От щось таке в ній є, щось таке дуже цікаве, таке щось невизначене.
напевно.
Вона для мене все ж таки більш закрита книга, ніж відкрита. Мало вона транслює саме себе, але я думаю, ми ще про неї багато чого дізнаємось. Е, наступний в нас герой цього випуску, і це стало відомо вже, хто буде холостяком, наступним холостяком. І це в нас
Цимбалюк.
угу.
На превеликий жаль, я не його фанатка. Я декілька разів бачила якісь відео, пости з ним. Гарний чоловік, гарно виглядає, гарно побудував свою кар'єру. Все.
Вже багато пліток про нього, що в нього є е, жінка, з якою він зустрічався, вона досить відома співачка, я не хочу називати ім'я, всі так знають, але це, я думаю, що не можна просто, тому що це плітки, людина вагітна, а, ну не можна, я вважаю, не можна.
А я не знаю. А ми що робимо? Ми зараз не тут не пліткуємо? <laughs>
Людина вагітна вже на такому великому м, терміні, тому е, і всі говорять, що це його дружина, насправді.
Ну, добре.
Ну, як це? Що це його жінка, у якої буде е, дитина саме від нього.
Супер, в Цимбалюка буде дитина.
Е,
От і супер.
але він іде на холостяк.
<laughs>
Також нещодавно з'явився відеопост в соцмережах, де ми бачимо, як Цимбалюк дуже пристрасно.
Також ми бачимо пост там, де Цимбалюк цілує пристрасно Злату Огнєвіч, а вона являється учасницею «Холостячка», де брала участь як в головній ролі.
І я вважаю, дуже гарна пара. Якщо б вони були разом, я була б дуже щаслива, бо мені дуже подобається Златочка Огневич. Вона така гарна жінка, просто вогонь. І я думаю, що їй підійде аромат Лібре від Yves Saint Laurent. А для Цимбалюка, я думаю, обереш ти аромат, з ким він тобі от асоціа... асоці... асоціюється.
Я думаю, що йому підійде Dior Sauvage, адже це парфум таких звабників, таких спокусливих чоловіків, які завжди знають, як розтопити серце будь-якої жінки.
Взагалі-то Dior Sauvage – це парфум для аб'юзерів, нарцисів та бабників.
А що йому заважає бути аб'юзом, нарцисом і бабником?
А це ми дізнаємось вже у вересні, коли подивимось новий випуск «Холостяка».
<laughs> Тарас Цимбалюк, не підведіть. Я на вас поставила ставку, що ви хороший чоловік. А з вами була я, Маріна та Яна. До нових зустрічей у нас на каналі.
Пока!